Як порахувати конверсію зі звернення в чату в оформлене замовлення? Всім привіт! Отримую запитання частенько від клієнтів по цьому запиту, тому, власне, зараз покажу пару простих варіантів, як можна вирішити цю задачу. А, отож, зараз я в інтерфейсі чатів обираю дату і візьмемо двадцять друге червня, наприклад. Ось, я маю п'ять чатиків, наприклад, да, відкритих, і всіх також п'ять. Підемо до аналітики, яку KeyCRM має в себе всередині в інтерфейсі чатів, і звіримо цю інформацію. Так, обираємо двадцять друге червня. Все, бачимо, що було вісім відкрито тікетів. І обираємо по каналам, бачимо знову ж таки, що в нас є в Instagram п'ять нових діалогів. Все вірно. Тобто перша опція – це те, що кожне звернення, яке надходить в KeyCRM, якийсь канал комунікації, має свою аналітику. Додатково ви, до речі, можете бачити, як швидко відповідали менеджери, яка середня швидкість відповіді і так далі. Отож, перший найбільш такий простий спосіб – це, в принципі, підключити до нас комунікації, наприклад, Instagram, перейти в аналітику, подивитися, скільки було діалогів, і далі, власне, перейти вже в інтерфейс аналітика замовлень і подивитись, скільки замовлень було створено в цей день з джерелом Instagram. Давайте зараз так само звіримо. Переходжу на двадцять друге червня, кількість замовлень чотири, джерела. Давайте оберу Instagram продажі, десь у нас тут мали бути. От, у мене два замовлення. Відповідно, якщо я знаю, що в мене було п'ять нових діалогів, там, наприклад, да, а, і два замовлення, то я ділю два на п'ять, отримую конверсію. Але може бути таке, що клієнт написав, не оформив замовлення, або написав, а оформив завтра. Тому не дуже коректно таким чином рахувати, але це будуть хоча б більш-менш приблизні цифри, тому що дуже часто взагалі немає розуміння, як це робити. Крок два. Більш надійно, як можна вирішувати цю задачу, це а, в комунікаціях в Instagram при налаштуванні зробити опцію, щоб в нас автоматично при написанні нам в Instagram був зв'язок з воронками і створювався лід. Що таке лід? Це умовно, от у нас є воронка продажів, тут є такі заявки, і кожен, хто нам напише, по ньому буде створена заявка в стадії новий чат, наприклад, ми її так назвемо. І, і е, що має далі відбуватись? Ваш менеджер по ходу комунікації переписується з клієнтом і змінює етап там, на виявили потребу. Наприклад, клієнту потрібні бігові кросівки. Да? А в процесі ми з'ясували його розміри і презентували, а потім узгодили оплату з цим клієнтом. Ось, наприклад, у нас є чат з Олександрою, да? Підтягується сюди переписочка. І давайте ми зараз просто перейдемо в цей діалог, щоб подивитися, як це виглядає в самому інтерфейсі. Отож, переходимо. Є в мене тут історія переписки за двадцять друге число. Також я бачу, що в мене є активна картка, яка в етапі узгодили оплату. І, до речі, є вже, власне, два оформлених замовлення, які в нас відображались в аналітиці. Ага. Отож, цей варіант трошки більш заморочливий, але він більш надійний, тому що кожен, хто нам напише в Instagram, якщо у нього немає свіжої заявки, вона автоматом створиться. Менеджеру потрібно додатково всього-навсього цих клієнтів по ходу комунікації ось так розкласти на декілька напрямків. І, наприклад, коли клієнт готовий робити замовлення, да, чи робити передплату, то менеджер має натиснути кнопочку «Успішно завершити обробку». І на основі цієї заявки вже у нас буде створене замовлення, в якому ми додамо позицію зі складу, додамо оплату і так далі. І а, яким чином тут нам ця аналітика воронок допоможе? Ми натиснемо на фільтр «Успішні», «Застосувати» і побачимо, що в нас ось тут дві картки, які вже отримали замовлення. Так, все вірно. Все вірно. Виходить, у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карток, з них дві ми отримали оплату і формуємо замовлення. Відповідно, дві так само ділимо на п'ять. Або ми можемо піти до воронок, так само взяти дата оформлення. Воронка нас цікавить продажі товарка, наприклад, да, товарка замовлення, по-моєму. Давайте звіримо. Товарка замовлення, аналітика, товарка замовлення. Беремо дату, знову ж таки, двадцять друге число.
Дата оформлення можемо брати, тому що це ті ліди, які нам написали саме другого числа в Instagram. Ми з Instagram автоматично створили заявку з назвою там новий чат етап, да? І в нас дійшло двадцять другого числа одна угода, і відповідно конверсія у нас двадцять відсотків. Що важливо, тут йде період, як ми бачимо, оформлення у вказаному періоді. Тобто, до речі, ще не встигло провантажитись, певно, давайте зараз. Там є невеличка затримочка, так як ми щойно закрили ще одну заявку, да, а вже інше число, то тут а, з затримкою невеличкою підтягнеться ще друга наша угода, яку ми щойно бачили, і відповідно конверсія буде більша. Давайте перевіримо, може встигло, може ні. Але не суть. А, головна думка в тому, що кожен, хто вам напише в Instagram, автоматом по ньому ми створюємо заявку. Далі менеджер в разі того, якщо клієнт робить замовлення, він цю заявку успішно завершує. І таким чином ви автоматично можете порахувати, яка у вас конверсія з діалога в Директі чи там звернення в коментарі в реально оформлене замовлення. І далі вже думати, як вам цю конверсію підіймати. Плюс ви можете зробити такі проміжні етапи, як виявили потребу, з'ясували розміри, узгодили оплату чи надіслали реквізити, і зрозуміти, яка кількість людей на якому етапі найбільше відпадає. Щоб ви знали, ось це таке слабку ланку, і якісь інші там додаткові дії виконували для збільшення цієї конверсії. Наприклад, змінили шаблончик комунікації, скрипт чи щось інше. Також буде статистика відхилення зі статусів, ви будете бачити, скільки з цих етапів клієнтів відпадало і з якими причинами. Наприклад, немає там розміру, дорого, подумаємо, просто не відповідають на ваші повідомлення і так далі. Тому ось така аналітика, дуже простенька, яка налаштовується буквально за п'ять хвилин, допоможе вам бачити вузькі місця в процесі продажу, да, від звернення до замовлення. І таким чином ви матимете інструмент, який підсвітить ці проблемки і допоможе вам збільшувати конверсію та продажі. Якщо ж ви, власне, маркетолог, да, там, а не власник бізнесу, наприклад, чи ес ем ем-спеціаліст, загалом пов'язані з рекламою, то для вас це інструмент, який точно дозволить розуміти реальну кількість людей, які звернулись до бізнесу, і реальну кількість людей, які зробили замовлення, а не орієнтуватись просто на якісь там конверсії, кліки і так далі. Тому що рішення потрібно приймати на основі цифр. Я сподіваюся, було корисно. Якщо будуть питання, ви можете задати нам в техпідтримку. Колеги працюють до сьомої вечора, відповідають за п'ять хвилин. Все підкажуть, допоможуть дуже легко цю штуку насправді реалізувати. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.